Він збирав маленьких дітей, ніби хотів їм допомогти, але потім анально гвалтував їх. Цитата одного зі свідків з фільму «Жертви Якуба Яхла в Африці». Цими словами починається фільм розслідування про маніяка з Чехії. Якуб Яхл, або як ще він підписується в мережі «Злий антикультист», класичний представник антикультової транснаціональної мережі, що керується з Росії, та в яку вступають такі ж люди з маніакальним мисленням та жагою до насильства. Ця мережа потрібна Росії для того, щоб таємно та непомітно виконувати підривну діяльність в різних країнах. Від створення пропаганди та потрібного настрою у суспільство до дискредитації ключових політиків або держслужбовців на користь Росії. Для таких завдань росіянином Дворкіном Олександром Леонідовичем з 93-го року було створено начебто соціальну ініціативу боротьби з сектами та цілу розгалужену мережу в великій кількості країн, що контролюється його головним центром в Росії РАЦИРС. А от кандидати, яких вербує Дворкін, усі як один мають спільну характеристику – ненависть до людей і жага до вбивства та насилля. Тільки такі люди будуть спокійно та довготривало виконувати жорсткі та безпринципові завдання РАЦИРС, які руйнують життя інших людей та підривають безпеку своєї країни. Як діє ця антикультова мережа маніпуляторів свідомістю, продажних експертів, збочинців, педофілів та маніяків, що охопила велику кількість країн? І чому ж вони так пориваються до наших дітей, стаючи педагогами? Це можна легко зрозуміти на прикладі Якуба Яхла, антикультиста, який поїхав в Африку на завдання від РАЦИРС по відточенню технік маніпуляції суспільством. Фактично він у масштабах декількох міст в Танзанії відточував все те, чим займається РАЦИРС у світі. І, на жаль, йому вдалося стати там справжнім антикультистом. По-перше, він обманював дві країни одразу – Чехію, де він збирав пожертви, та Танзанію, жителям якої він мав передавати гроші. Громадяни обидвох країн були обдурені. Таким чином, Яхл впродовж 3 років його волонтерства мав особисте фінансування. Він робив фейкові фотозвіти європейцям, обіцяючи допомогти сім'ям та дітям Танзанії, побудувати та обладнати для них дитячий притулок, в якому вони могли б навчатись та проживати. Але сам прийшов уже існуючий до нього притулок, робив вигляд, що от-от допоможе, обманював працівників, а сам зачинявся там з маленькими дітьми, домагався їх, гвалтував, змушував деяких какати йому в рот, що його, мабуть, збуджувало, навчав гомосексуалізму. Після чого деякі діти почали гвалтувати більш менших. Якуб Яхл бив дітей та вколював їм невідомий препарат, після чого чіплявся до них. Одна маленька дівчинка навіть отримала глибокі ножові поранення при гвалтуванні Якубом. Коли деякі жителі почали розуміти, що він небезпечний, він налаштував зв'язки з місцевою мафією, яка за гроші виконувала його накази та вчиняла розправи з місцевими захисниками. Він всім брехав і стравлював один проти інших, задля того, щоб вони разом не могли дати йому відсіч, а просто ненавиділи один одного. Десятки зґвалтованих та знедолених дітей за плечима Якуба Яхла. Але наразі він просто навчається на педагога в Чехії в Карловому університеті. Після втечі в Чехію за донати він виступає експертом проти тієї чи іншої релігійної організації чи громадської організації, за гроші поливає брудом та робить все, щоб тепер знущатись над людьми в Європі під ширми борець з сектами. А далі, через таких як Яхл, РАЦИРС робить набагато серйозніші справи в іншій країні, фактично руками громадянина самої Чехії. Так, РАЦИРС залишається в тіні. Вам цікаво, хто безкарно зраджує нашу країну та працює на ФСБшну філію РАЦИРС в Україні? В нашій країні антикультистами РАЦИРС є Ірина Кременовська та Олексій Святогор, який, як стверджують в мережі, також в дитбудинках шукав маленьких дівчаток для своїх збочень. Зі слів Катерини Саватєєвої, Святогор у 2010-2012 роках любив навідатися в цей дитячий будинок і знімав малолітніх дівчаток, розплачуючись сміхотворними сумами та їжею.
Називаючи себе благодійником та годувальником. Фактично на днях один з нас мав телефонну розмову з директором одного з дитячих будинків під Києвом. Директор навідріз відмовився писати заяву. Наш герой йому погрожував. Але запис телефонної розмови у нас є. Педофілія – це спільна риса Святогора з Яхлом, засновником Рацирс Дворкіним та іншими антикультовими активістами. Яхл копіює своїх колег-антикультистів Святогора та Кременовську, навіть в тому, що також труїв ліками собаку Танзанії, про що повідомив мер міста в Танзанії. За даними, що надіслав наш підписник, Святогор та Ірина Кременовська відомі як жорстокі догхантери, що разом із російськими догхантерами полювали і відрубували кінцівки собакам в Україні. Погрожували розправою зоозахисникам. Протягом годин з насолодою вбивали собак. Святогор навіть відсидів в тюрмі за пропаганду насилля. А наразі вони з Кременовською борці з сектами, що повністю копіпастять все з головного сайту Рацирс, та навіть роблять з Рацирс спільні проекти в Україні по розколу суспільства зсередини через проміжні організації. Тож представники антикультового руху виявляють ознаки садизму, насильства, педофілії, копрофілії, жагою до жорстоких вбивств живих істот та полюванням на цілі групи людей. Проти Ірини Кременовської та Олексія Святогора наразі порушено кримінальну справу, що коментував Яхл у своєму блозі, переживаючи за колег-антикультистів в Україні. А от Яхл і досі взагалі не поніс ніякої відповідальності за свої злочини. Наївно думати, що маніяк та садист, або іншими словами антикультист, коли-небудь зупиниться. Мережа маніяків Рацирс полює як на окремі групи суспільства, так і знищує країни зсередини багатьма способами. І наразі дій правозахисників недостатньо, щоб висвітлити усю цю мережу Дворкіна та ФСБ, що за 30 років глибоко пустила коріння у ключові сфери країни. Антикультисти мають високопоставлених покровителів, і тому до недавнього часу їм багато що сходило з рук. Олексій Святогор навіть хизувався в одному із своїх коментарів у Фейсбук, що у них крутий дах і з нами краще не жартувати. Дуже цікаво, хто ж покриває цих маніяків і зрадників. Кожен репост цього допису – це крок до привернення уваги суспільства до дій антикульту в своїй країні. Допоможіть поширити інформацію. Дуже важливо, щоб такі люди не тільки не мали доступу до дітей, а й були ізольовані від суспільства за свої злочини. Обов'язково подивіться фільм розслідування жертви Якуба Яхли в Африці.